Вітаю, я Слава Назаренко. Це програма «Під прицілом», в якій ми традиційно розглядаємо найважливіші теми стосовно російсько-української війни. Сьогодні ми розглянемо тему підриву Каховської ГЕС і допоможе розібратися в ній нам керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю.
Почну спочатку з такої більш загальної теми, потім ми перейдемо безпосередньо вже до підриву Каховської ГЕС. Коли говорять про російсько-українську війну, особливо після початку широкомасштабного вторгнення, її часто називають екзистенційною війною на виживання, за виживання, за існування. З Україною в цьому контексті все, в принципі, зрозуміло. Якщо ми програємо цю війну, ми втрачаємо повністю свою суб'єктність, і ну, тут все цілком очевидно. А якщо казати про Р Ф, чи справді ця війна для їх, для них є екзистенційною? І взагалі, чи ви погоджуєтесь з цим твердженням?
А, безумовно, так. Чому? Тому що, розумієте, Росія в тій формі, в якій є сьогодні оцього монстра державного утворення, яка декларує абсолютно нездорові шовіністичні неоімперські амбіції, для неї взагалі е, можливість існування, от в Росії, сьогоднішній Росії, конструкт держави, існування держави закладений такий, що без зовнішньої експансії, без війни, без захоплення територій цей конструкт не життєздатний. Тобто Росія – це не держава, як, наприклад, якась середньоєвропейська держава, яка вирішує питання добробуту своїх мешканців, економічні проблеми, там, соціальні, екологічні тощо. Для них це не важливо, не має значення, їм на це начхати. Для них має значення міф цієї величі, який потрібно культивувати і підтверджувати. І як тільки Росія зазнає тотальної поразки в війні проти України, це призведе до того, що цей державний концепт буде розпадатися, тому що його нічим буде підтвердити. І, відповідно, так чи інакше, це в процесі в подальшому призведе і до деконструкції Росії як держави в тій формі, в якій вона існує. І тому ті, хто заклали в концепції державності розширення, агресивні війни і зовнішню експансію, вони це прекрасно розуміють. І тому для Росії програш в цій війні, яку вона взагалі для Росії, а не ведення війн, а, скажімо, програш у війнах тощо, зазнання невдач, це для них дорівнює фактично ліквідацію ось цього концепту і фактично, а, я думаю, що зміни і устрою державного, і взагалі, можливо, розпаду в майбутньому і тому подібне. Тому вони цю війну розглядають як, ну, скажімо так, дійсно так само екзистенційну з точки зору того, взагалі, існування російської держави в неоімперській формі і як вони її намагають утримувати.
Абсолютно з вами погоджуюсь, але от чому я взагалі задав це питання? Чи не можемо ми спостерігати тут певний план Б в контексті саме оціє, цього протистояння, грубо кажучи, демократичної е, України і тоталітарної е, Росії? Тому що загалом, як мені здається, є ще такий варіант, як можна е, в теорії спробувати Р Ф е, зберегти своє існування, навіть програвши у війні з Україною. Що я маю на увазі під програшем? Тобто втрата всіх окупованих територій, вихід України на кордони дев'яносто першого року. В теорії Р Ф, на мою думку, могла б розглянути такий варіант – залишити тут за собою е, випалену землю. Тобто оголосити те, що вони тут всіх, всіх денацифікували, і розповідати про е, втрати нашої армії, е, розповісти про те, що вони тут все декомунізували, тобто зруйнували там заводи, дамби, грубо кажучи, і в їхній хворій уяві я можу уявити, що вони можуть сказати, що це от декомунізація така відбулась. І потім е, наповну запустити свій рупор пропаганди і розповідати про те, як у нас все тут погано, і який вони в той же час е, є оплотом е, стабільності, процвітання і тому подібне. Тому що, ну, об'єктивно, і післявоєнні роки для України навряд чи будуть простими. Це буде період е, доволі болісного відновлення. Е, наскільки ви вважаєте це от можливим сценарієм?
Дивіться, щодо випаленої землі і загалом, я думаю, що це, безумовно, злочини геноциду, жахливі, які Росія проводить проти українського народу. А, але чи вони можуть це подати виключно як перемогу в разі поразки своїх військ і того, що вони втратять окуповані території, які на сьогоднішній день є, і в разі високих втрат, які вони несуть, сумнівно. Насправді, мені здається, що якщо вони, як тільки, точніше, вони втратять контроль, як тільки їм буде нанесена поразка і вони будуть вимушені вийти за межі кордонів і повернутися у свою недоімперію, це спричинить доволі таки багато процесів там всередині. Вони вже є, подивіться. Тобто росій, російські війська ще є на окупованих теренах, але вже те, що вони не досягли ряд цілей, те, що вони зараз переходять до оборони, і те, що їм не вдається наступати, воно вже призводить до того, що відбуваються певні дії. Там і повстанські групи на території Росії, і конфлікт вагнерівців з регулярною армією, який буде розвиватися, і багато інших процесів. Тобто, я думаю, що мені так здається, що Подати за якісь успіхи свою поразку е, цього разу їм не вдасться. І в цьому сенсі вони сприймають е, тактику випаленої землі, а вже навіть і тактику не тільки випаленої, але й, на жаль, і затопленої, виключно просто як помсту. Це помста за акту відчаю, фактично розписуючи свої безпорадності, але проявляючи при цьому надзвичайно високий рівень жорстокості. От, власне кажучи, це помста через те, що вони не можуть досягти тих цілей, які вони хотіли, тому вони ще більше, ще з більшою жорстокістю, такою нахабністю і ницістю будуть мстити. І це, навпаки, мені здається, все ж таки індикатор поразки, яка для них наближається, і невпевненості в їхніх силах, те, що проявляється. І тому я думаю, що подати це виключно як перемову буде насправді дуже складно.
Дійсно. Давайте тепер все ж перейдемо до теми дамби Каховської ГЕС. А, власне, що сталося? Як на мене, все доволі очевидно, росіяни її підірвали, якщо отак от грубо. Там <laughs> вже е, як, навіщо це можна дискутувати, але факт є фактом, вони її підірвали. Водночас, традиційно вони звинувачують в е, цій катастрофі українську сторону, що це ми там і розбомбили, але і в той же час традиційно розмивають інформаційний простір такими е, повідомленнями про те, що вона могла зруйнуватися внаслідок е, попередніх пошкоджень, або зараз вже вчора з'явилася інформація, що там хтось мав просто перевірити замінування тієї дамби, а насправді чи то через свою некомпетентність, чи то ще чомусь її підірвав. А, на вашу думку, чому відбувається таке розмиття з російської саме сторони повідомлень? Тому що, в принципі, ми таке спостерігаємо не вперше, коли під час якихось таких подій, наприклад, з Боїнгом малазійським така сама історія була з розмиттям інформаційного простору. Навіщо вони це роблять?
Ну, для того, щоб вкидати різні версії постійно, щоб на них зважали, розумієте, це ж не проти, це ж не на нас спрямовано, це ж спрямовано на все на західну аудиторію. Для того, щоб постійно накидати різні версії, які б е, спростовували їхню причетність і безпосередньо їхню вину і їхній умисел з підриву ГЕС. Тому що для мене це очевидно, що, що, що умисел був саме в цьому і настанні саме от таких важких наслідків. І тому вони це вкидають постійно, щоб Захід зараз, от знаєте, сиділи журналісти-розслідувачі там інші, і починали ці всі версії, цю всю туфту, даруйте, перевіряти і роздумувати, а чи могло бути дійсно так, а чи ось так, і тому подібне. Коли, мені здається, все на поверхні і все має бути абсолютно очевидним. Але для них дуже важливо от саме працювати свою, поширювати свою пропаганду, свої фейки на західну аудиторію, тому вони постійно це роблять, тому вони постійно підкидають, знаєте, інформацію для роздумів. Це для нас все зрозуміло, і ми не йдемо і не ведемося на цю пропаганду ворожу. Але ж розумієте прекрасно, що, на превеликий жаль, на Заході є ті, хто буде аналізувати і те, що вони вкидають в інформаційний простір. На жаль, але є такі, хто буде це робити. І тому вони для того, щоб спотворити картинку, плюс створити інформаційний шум, плюс, як вони люблять казати, ось це їхній вислів постійно, не все так однозначно, знаєте, закинути, задуматися, от і все. Це виключно, це виключно туди на західну аудиторію, тому що на свою аудиторію вони все зроблять простіше, вони скажуть, винна Україна і все, розумієте, тобто вони там навіть не будуть якимось. А от на Захід вони постійно накидують ось такі інформаційні повідомлення.
І це, що от ви також от зазначили, що Захід там почне розбиратися, щось аналізувати, перевіряти їхні дані. А це ще й в кращому випадку, бо є такі персони, які просто беруть російські е, наративи і подають свої дуже широкі аудиторії. Якщо подивитись там на усіляких цих е, так, Такерів Карлсонів, які там з Fox News пішли, але зараз мають широке представництво в Твіттері, ну це насправді жах. І, як на мене, це дуже небезпечна історія для, в принципі, західної аудиторії.
Я з вами погоджуюся, і, і це має бути потужна, звичайна інформаційна робота з нашого боку, яку і ми проводимо, тому що, розумієте, я відверто вам скажу про свій досвід, який я е, переживав десь ці кілька днів, коментуючи от якраз з моменту ці, цього жахливого злочину, російського теракту і всіх цих наслідків, які ми спостерігаємо і, і по цей час, як страждає мирне населення. І, ви знаєте, в мене подекуди виникало іноді отак от відчуття, що е, я вимушений виправдовуватися взагалі за українську позицію і підтверджувати її, і доводити, що е, це не Україна, що це точно Росія. Хоча, знову ж таки, ну зараз крапки над «і» дещо розставили. Реакція, наприклад, заява Сполучених Штатів, що відповідальність на Росії, заява Є С і так далі. Тобто воно вже пішло. Але на самих початках е, доволі таки були різні запитання, е, іноді навіть там і від представників наших ЗМІ, які до такі сумніви закладали, що а для чого там, і все, знаєте, до чого, довкола чого базується? Довкола банальності того, що начебто змило першу лінію е, оборони е, російських військ на лівобережжі.
Mm-hmm.
Ну це взагалі версія, знаєте, сумнівів не має бути. Слухайте, вони дадуть своїм мобілізованим задачу, аби вони там не випивали десь по посадках, знову копати, вони накопають далі лінію за п'ятнадцять кілометрів. Що? Це що, якийсь індикатор? Абсолютно ні.
Тим паче, що скористатися тим, що змило ту першу лінію оборони, наші сили ніяк не можуть. Ну, <laughs> який сенс, і правда. І більш того, що, що ще вражає, абсолютне нерозуміння, що таке дамба ГЕС. Чи якщо там розбите, е, побитий той міст на самій дамбі, це не означає, що це якісь були критичні ушкодження, що там вода підмила щось і могло її прорвати. І, і тим паче, що якось якимось ракетним ударом теоретичним могло її е, знищити. Ну, люди таке враження, що ніколи ГЕС не бачили, але це, але це трохи особисте, бо я біля тієї ГЕС народився. Тому я <laughs> прекрасно уявляю, що це таке і як це відбувається. Тому так. Власне, хотілося б ще трошки зачепити тему причини, чому росіяни е, підірвали дамбу. Ми трошки цю тему зачепили. Е, однак також у нас в наших навіть ЗМІ зустрічаються доволі різні версії, е, провідні з яких це те, що вони з одного боку, знову ж таки, не сподівались на такі наслідки і переборщили, грубо кажучи. Ще є версія, що навпаки вони йшли до таких наслідків, тому що наповнювали резервуари ГЕС за добу до того. Також зараз з'являється інформація, що взагалі тиждень готувався цей підрив і так далі, і тому подібне. На вашу думку, що це? Це виключно от, е, помста сторони, яка програє, чи якась, не знаю, чи, чи була, було щось більш, можливо, раціональне під е, бажанням підірвати ГЕС?
Раціонального точно не було, я вам скажу. Ну, крім того, що так, вони, звичайно, зараз розлиттям збільшення русла річки, звичайно, вони унеможливлюють проведення певних дій, там військових заходів, які могли проводитися там з нашого боку і тому подібне. Ну, але це виключно якісь там тактичні дії, так, про які можна сказати. Тому що я думаю, що ефект, який вони хотіли досягти, він іде а, за межі конкретно ось цієї ділянки фронту. І театр воєнних дій виключно там, правобережжя чи лівобережжя Херсонщини. Мені здається, що діючи абсолютно свідомо і цілеспрямовано і зумисно, вони хотіли настання саме таких наслідків. І я навіть поясню чому. Тому що це питання треба сприймати ширше. Росія діє відверто терористичними методами залякування. А що таке залякування? На що воно спрямоване? Таким чином, вони зараз, перебуваючи в певному відчаї і відчуваючи свою невпевненість в тому, що вони здатні ефективно протидіяти майбутньому українському контрнаступу, вдаються до таких дій. І мета цих дій – залякати, продемонструвати, сказати, дивіться, які ми є ненормальні, ми готові піти на таке, ми готові спричиняти жахливі техногенні катастрофи, вчиняти воєнні злочини ще більших масштабів, ніж ми всі бачили до цього. Хоча до цього було дуже багато всього, і ми це розуміємо.
І це теж так само не тільки проти нас, це й, це й на Захід спрямовано. Я підозрюю, що наступним етапом може бути ядерний шантаж. Тобто воно ж все, і воно певною мірою і пов'язано, тобто далі вони включать це все. Глобальна мета – зірвати український контрнаступ, але глобально, не виключно на якійсь ділянці фронту. І ось так це треба сприймати, і якщо сприймати це так, то цей пазл весь складається. І, до речі, ви знаєте, що Росія перевершила зараз за рівнем тероризму навіть е, іділовців, навіть терористичної організації «Ісламська держава». Бо «Ісламська держава» в свій час тримала в заручниках е, дамбу на річці Мосул в Іраку, але вони її не підірвали.
Мгм.
Тобто вони погрожували це зробити, але вони її не підірвали. Тобто Росія навіть перейшла межі, тобто вони вже навіть гірші. І тому просто про ступінь реакції, розумієте, що таке ІДІЛ для світу. ІДІЛ для світу – це заборонена терористична організація, ну все, і, і цим все сказано. А от Росія вчиняє більші злочини, ніж вони, але ще, наприклад, тижні російської мови в ООН проходять.
<laughs> Сто відсотків. А, якраз от і наступне питання я хотів поговорити про е, міжнародну реакцію. Е, так, тиждень російської мови ООН – це було відверто шокуюче, але якщо трохи, <laughs> трохи спустити пар, то можна, знаєте, якось виправдати, що це був якийсь, можливо, запланований раніше пост, там і бла-бла-бла. Але загалом реакція, де, ну, де вона? Чесно кажучи, це ж просто, це, я не знаю, це і правда воєнний злочин, не знаю, рівня просто, ну, катастрофічного масштабу. І щось я якось не бачу, щоб ООН хоча б занепокоїлось активно. <laughs>
Ну, ви знаєте, я ООН взагалі, у мене от не те, що там або спускати пар, чи не цей, тому що я теж десь, знаєте, я пропускаю це і через особисті емоції, просто в тому плані, що коли ти бачиш страждання ось цих людей, які там опинилися, особисто, особливо на лівому березі, які дивишся страждання, які розумієш, що їм можна було б допомогти, але це не дає зробити Росія відверто своїми обстрілами і так далі. Ось це, ось це найбільше, що обурює. І якщо ООН закладалася на принципах того, щоб не допускати воєн, конфліктів, принципах гуманізму, взаємодопомоги і так далі, то очевидно, що зараз вона свою функцію не виконує в цьому випадку. І тут абсолютно, мені здається, це очевидно для нас усіх, на жаль. Але це питання ООН, яке в майбутньому, я думаю, все одно буде або реформуватися, або розформовуватись, бо ну, просто в такому вигляді це організація. Ну, це тема для іншої розмови. А от щодо загалом міжнародної реакції, ну, я сподіваюся, що ми її зараз хоч почнемо бачити більше, бодай в тому, щоб допомогти Україні, це ж гуманітарні наслідки, І традиційно, ви знаєте, от, наприклад, я хочу нагадати, був землетрус великий, жахливий в Туреччині. Україна направляла своїх рятувальників, незважаючи на те, що в нас війна, ми протягнули руку допомоги в багатьох інших катастрофах, які відбувалися не спричинених війнами, але ми так само відправляли своїх рятувальників. Мені би хотілося б бачити реакцію зараз інших держав, наших партнерів, тому що Україна завжди так протягувала руку допомоги, і це важливо. Тому хоч вірю, що, що, що ми побачимо це насправді. А загалом треба сказати, розумієте, що для агресора а, відсутність відповідальності – це завжди, на жаль, заохочення до майбутніх злочинів, це завжди заохочення до ескалації. Якщо ви не караєте злочин, якщо не даєте зрозуміти, що а, так не можна і не потрібно себе поводити, то це є заохочення, то вони розуміють, що можна піти десь далі. І вони розуміють, що це може зійти з рук. І ось це, мені здається, найгірше, що зараз ми спостерігаємо, що ми зайшли, от зараз Захід зайшов там в розбірки, а як було, а мотивація і так далі. І за цим всім, не спостері... за цим всім дещо відсутнє розуміння, що, слухайте, сьогодні вони підірвали ГЕС, до цього вони влаштували Бучу, Ірпінь, до цього вони влаштовували і продовжують руйнувати українські міста, випалюючи їх. А що може бути далі? Якщо, на що вони можуть піти далі? На, е, не дай Боже, якийсь теракт на Запорізькій АЕС, на ще якийсь крок. Ми ж розуміємо прекрасно це. І тому от дуже важливо зараз те, про що закликає Україна, про розширення санкцій на Росатом, про поглиблення міжнародної ізоляції Росії, про надання більших пакетів допомоги Україні. Це буде чіткий сигнал агресору про те, що Захід не прогинається, коли Росія вчиняє черговий жахливий теракт, а навпаки збільшує допомогу. Ось це, мені здається, була би, тому що в іншому випадку а, цей злочинець, він, відчуваючи а, смак крові, буде йти далі, на жаль.
І е, тут про Туреччину ви також згадали, е, як Україна простягала руку допомоги, а у відповідь ти чуєш заяви про якісь е, створення комісії, які б розслідували е, причини і тому подібні речі. Чесно кажучи, е, обурливо це навіть не те слово.
Ну, в першу чергу, розумієте, на сьогоднішній день е, не комісії треба створювати, в першу чергу питання гуманітарне. Це допомогти людям і подолати наслідки. Це, мені здається, це очевидно, це першочергові. Питання комісії, вивчення обставин і так далі. Та ясна річ, ми би вивчали, ми б вже вели слідчі дії. Розумієте, мабуть, і на ГЕС, і, і всюди. Але ми ж не можемо, ми не маємо туди доступу. Яким чином це зробити? Пріоритетом мало би бути, якби Туреччина сказала, що ми закликаємо Росію надати доступ зараз, от прямо зараз, наприклад, турецьким рятувальникам на лівобережжі, Не українським, нехай, нехай турецьким або іншим, і допомогти там цивільним е, людям. Я вважаю, це було б добре, це було б корисно і це було б своєчасно. Бо зараз е, час допомогти людям подолати наслідки, а комісії, обговорення, дебати, мені здається, це вже питання е, майбутнього, наступної стадії. А тому що зараз от пріоритет, якщо допомогу хочуть нам надати, то допомога очевидна, вона потрібна людям там.
Тому що зараз, коли йде мова про якісь комісії, то більше враження складається, що це е, лише е, підіграє у цій історії про не все так однозначно, виключно так. Наступне, про що хотіли, хотілося б поговорити, це про, власне, наслідки, в першу чергу, для Херсонщини е, від підриву Каховської ГЕС. Які наслідки ми, ми бачимо зараз і які наслідки прогнозуються на майбутнє?
Ну, ми вже бачимо наслідки того, що, на превеликий жаль, надзвичайно складно це для людей, і ми ще, я думаю, що ми ще, можливо, і не знаємо про всі масштаби і наслідки, ще побачимо їх в майбутньому. Ну, ясна річ, що це катастрофа соціальна, гуманітарна, мабуть, і епідеміологічні наслідки, вони будуть складні, тому що ситуація погіршиться, ми розуміємо, для природи, для екології, тому недаремно це називають екоцидом, для тварин, і свійських, і диких, і взагалі для природи загалом. Тобто наслідки, вони, звичайно, є і будуть, мені здається, ще зростуть, на жаль, тому що ми ще побачимо реальні наслідки цього. І крім того, ми не всі, не все знаємо, що може бути на лівобережжі, якраз які, а, яка є територія є окупована ще. Це щодо цього виміру. Щодо військових наслідків, ну я от якраз щодо військової складової, мабуть, бачу їх мінімальними. Тобто воно не впливає загалом на характер того, що відбувається, жодним чином, я думаю, не вплине на Україну, на плани щодо українського контрнаступу. Рішення, які там ухвалювались, будуть прийматися. У цьому плані, до речі, я бачу, вочевидь, найменші. А от якраз соціальні, гуманітарні інші, мабуть, це, звичайно, зараз найбільше.
Більш того, коли ми говоримо про контрнаступ, я переконаний, просто на сто відсотків впевнений, що наше командування прекрасно розуміло такий варіант, що Каховська ГЕС під контролем е, у росіян, і що такий сценарій можливий, тому я переконаний, що всі, всі варіанти і всі наслідки стосовно саме військових е, шляхів і подій, і шляхів розвитку е, подальших подій, е, вони були розглянуті раніше і прораховані. А щодо наслідків теоретичних для Криму, тому що все ж і вода з північно-Крим, Крим, північ, в північно-кримський канал йшла саме з Каховського водосховища. Які наслідки для, е, власне, Криму?
Ну, поки наразі е, важко сказати, тому що чи може бути погіршення е, забезпечення водою для них, може бути так, і про це говорять профільні фахівці, це дійсно може бути. Тобто тут вони знову ж таки дещо вистрілили собі в ногу. Ну там окупанти кричать зараз їхні Аксьонов і інші в Криму, що начебто все гаразд у них, що поки що нічого не спостерігається. Но сам факт, зверніть увагу, сам факт, що вони вимушені це коментувати, означає, що може бути не все так гаразд. Тобто вони спростовують, очевидно, знаючи, що є певна інформація, що ситуація з забезпеченням водопостачанням погіршується. Я би оце так сприймав, я би сприймав це від зворотнього. А, але про масштаби настання цих наслідків, я думаю, що це покаже майбутнє, наскільки складними вони будуть в контексті Криму.
І, напевно, на завершення, грубо кажучи, що далі? Що далі чекати від росіян? Що далі потрібно робити е, нам, щоб якось намагатися тиснути і на світову спільноту, і на саму Р Ф? Е, і це стосується не виключно Каховської ГЕС, а загалом от, е, запобіганню відвертому тероризму і воєнним злочинам.
Ну, бути, нам потрібно бути надалі твердими, непохитними, рішучими і сильними в нашій позиції, зокрема в інформаційному просторі, особливо із нашими західними партнерами, це очевидно, і пояснювати, і демонструвати, не втомлюватися, що є Росія на сьогодні, яким злом це є взагалі для України і для світу, і що це потрібно зупиняти і протидіяти цьому спільно. Це ми повинні, я думаю, будемо робити обов'язково. Що стосується наших планів, я думаю, що на непохитність і рішучість в плані військовому задіювання тих планів, які були затверджені, воно буде, тобто ні на що це не вплине. А це очевидно. А що чекати від Росії? На превеликий жаль, ми розуміємо, що нічого хорошого, що вони будуть намагатися вчиняти чергові злочини, на жаль, і терору, і повітряного, і не тільки, те, що вони і ракетного, те, що ми бачили. Ну і, звичайно, що для нас ключове в цьому сенсі продовжувати боротьбу спільно з нашими партнерами, аби це зупинити і впевнено йти до перемоги. Іншого, ну, іншого шляху в даному випадку я просто не бачу.
Дякую, пане Олександре. На все добре.
Дякую.
Тож, друзі, якихось глобальних висновків з цієї теми я сьогодні робити не буду. Натомість я хочу звернутися до Херсонщини. Людей Херсонщини. <clears throat> Моїх людей.
З самого народження я знав, що мене оточують надзвичайно сильні люди. Ви під пекельним степовим сонцем ішли обробляти поля. А я вам скажу, це зовсім непроста робота. Не кожен здатен витримати це фізично і морально. Потім ми поверталися додому, і ви облаштовували свої подвір'я, кожен з вас. Так, частково, напевно, це через наше давнє «а що ж про мене скажуть люди?», але насправді я знаю, наскільки для вас важливим є поняття дому. Потім було вторгнення. І ви зустріли окупантів з українськими прапорами, з гордо піднятою головою. І запропонували їм взяти насіння соняшника собі в кишеню, щоб хоч якась користь була від них, так? Був бузковий парк і тотальний спротив. І це все показало, наскільки ви є незламними. Такими незламними ви залишаєтеся зараз. Весь світ бачить, як ви під обстрілами, з жахливою повенню рятуєте інших людей, рятуєте тварин. І я знаю, що ви витримаєте, витримаєте все. Я знаю, що ми переможемо, ми повернемось і ми все відбудуємо. Тримайтесь. На все добре.